Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Довбик офіційно визнаний найкращим гравцем сезону в Жироні. Андрій Лунін не відчуває довіри Анчелотті і може перейти в Арсенал. Атлетіко підготував контракт для Довбика. Луческу прогнозує Україні півфінал Євро 24. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Жирона в Твіттері оголосила, що Артем Довбик був визнаний найкращим гравцем команди в минулому сезоні. Це й не дивно, форвард став найкращим бомбардиром чемпіонату – 24 голи в 36 матчах Ла Ліги, що допомогло Жироні посісти третє місце та вперше в історії вийти до групового етапу Ліги чемпіонів. До слова, Артем потрапив на радари топ-клубів завдяки такому виступу у першому сезоні в Іспанії. Головним претендентом на українського форварда є Атлетіко, які готові виплатити 50 мільйонів відступних. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. Наша ціль – перші 100 підписників. Буду радий кожному. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Дякую за підписку. Голкіпер збірної України та Реалу Андрій Лунін може залишити мадридський клуб цього літа. Про це повідомляє портал cope.es. За інформацією джерела, Лунін не відчуває довіри головного тренера команди Карло Анчелотті після рішення італійського наставника випустити у фіналі Ліги чемпіонів саме Куртуа. Українець не бажає бути лише дублером бельгійського воротаря. Тепер Лунін сумнівається, чи варто йому підписувати нову угоду з Реалом, яка буде розрахована до 29-го року. Відомо, що цією ситуацією хоче скористатися Арсенал. Лондонці планують найближчим часом зробити пропозицію Реалу щодо трансферу Луніна. Нагадуємо, Лунін минулого сезону зіграв у 301 матчі у складі Реалу у всіх турнірах. Атлетіко ще на крок наблизився до трансферу Довбика. Мадридці підготували контракт для українця, розрахований до 29-го року, повідомляє Нікола Скіра. Зазначається, що матрасники готові заплатити клаусулу, прописаний в контракті Артема з Жироною. За інформацією Футбол 24, вона становить 50 мільйонів євро. Нагадуємо, що Довбик завоював трофей Пічічі, найкращому бомбардиру чемпіонату Іспанії у першому сезоні в Ла Лізі. Для цього українцю знадобилося 24 голи у 36 поєдинках першості. Колишній наставник «Динамо» та «Шахтаря» Мірча Луческу прокоментував тренерський рівень Сергія Реброва та оцінив перспективи збірної України на Євро 24.
Як гравець Ребров був моїм суперником, коли я був у Шахтарі. Він був дуже розумний, мав нетипову для нападника статуру, але вона допомогла йому розвинути хорошу техніку. Як тренер Ребров уже накопичив важливий досвід, у нього близько 5-6 чемпіонських титулів, в тому числі за межами України, у Ференцвароші та Аль-Айні. Він подорослішав, його внесок підніме рівень гри команди, який і так високий. З усіх команд Східної Європи, які будуть на цьому Євро, Україна найкраща. Краще за Туреччину? Та навіть за Туреччину. Насправді я вважаю, що сьогоднішня збірна України найкраща збірна, яка у них була. Чи краще вона за ту, яка 18 років тому вийшла на чемпіонат світу 2006? З цією командою покінчено, ось чому я вважаю її здатною стати сюрпризом цього Євро. Як далеко дійде Україна? Навіть до півфіналу, поділився Луческу в інтерв'ю Golazo.ro. Нагадуємо, що збірна України потрапила до групи Е, де суперниками стануть Румунія 17 червня, Словаччина 21 червня і Бельгія 26 червня. Наставник Карпат Мирон Маркевич розповів про майбутні зміни у львівському клубі. Домовилися, що працюємо далі. Матківський сказав, що не знає, звідки це все почало рости, хто це нагнітав. Сказав, що в мене 2 роки контракту, що вони навіть не розглядали іншого тренера. Плюс Русол приїхав, переговорили. Андрій поки що приїхав, щоб ознайомитися, тому що він ще рахується в СК Дніпро-1. Треба ще звільнитися звідти. Ми переговорили, якщо він приїжджає та береться до ролі генерального директора, тоді будемо співпрацювати з ним. Я працював з ним у Дніпрі, у нас не було проблем, він футбольна людина, мені легше буде. Не хочу нікого ображати, але з дилетантами важко. Маю на увазі багатьох. Не хочу на персональні переходити. Основне питання – комплектація, бо вона провалена. Залишилося 10 днів до збору команди, а ми підписали лише одного гравця. Можливо, завтра підпишемо другого. Ніби домовилися, але ще рано говорити. Танковський? Я не знаю. Про Танковського ні, я нічого не погоджував. Танковський один з кандидатів, але мої згоди поки що немає. Цей потенційний новачок – це з моєї подачі, я його знайшов. Це іноземець. Єдине, кого ми підписали, це Кузик. Це я домовився, поки така ситуація. Надіємося, що через 10 днів картина кардинально поміняється. Нам треба мінімум 7 гравців, це вже робота буде. І Русол пообіцяв включитися. І там у нас є ще шеф-скаут, хай працює, поділився Маркевич у коментарі Бурбус. Збірна України отримала новий автобус напередодні старту Євро 24. Про це інформує прес-служба УАФ. Нагадуємо, що чемпіонат Європи стартує вже цієї п'ятниці. 14 червня у матчі відкритті турніру зустрінуться збірні Німеччини та Шотландії. Збірна України розпочне свій шлях на Євро у понеділок, 17 червня, поєдинком проти Румунії.
Київське «Динамо» як раніше націлене на придбання форварда луганської «Зорі» Едуардо Герерро. Як повідомляє телеграм-канал «Динамовець», столичний клуб надіслав луганчанам другу пропозицію про трансфер 24-річного панамського футболіста. За інформацією джерела, «Динамо» збільшило пропоновану суму відступних за Герерро, але водночас озвучило бажання розбити оплату на два сезони. При цьому «Зорі» запропонували вибрати футболіста «Динамо» з обмеженого переліку, який у разі трансферу Герерро проїде у зворотному напрямку. Нагадуємо, спочатку «Динамо» запропонувало «Зорі» за панамця 1,5 мільйона євро і двох своїх футболістів – Володимира Шепелєва та Олександра Андрієвського. Однак президент луганського клубу Євген Геллер зажадав за трансфер Герерро 4 мільйони євро. Українського футболіста вірменського походження Артема Мурадяна мають намір залучити до збірної України Ю-17, повідомляє Legionnaires.ua. Юний вінгер виїхав до Німеччини після початку повномасштабного вторгнення Росії, де почав виступати за Байер Юрдінген, за який забив понад 20 голів за сезон. Після чого Мурадян перебрався до юніорської команди у Борусію Менхенгладбах. Перші кроки у футболі Артем Мурадян робив у ФК «Деса», після чого перебрався до Чорноморця, а після був запрошений до Академії Київського «Динамо», де виступав протягом 2 років. Також Мурадяна має намір заграти за свої збірні і Федерація футболу Вірменії. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку.